Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще поділитися додатковою інформацією, яку в свою чергу нам надає Міністерство соціальної політики України. Зовсім нещодавно я вам розповідала про новий соціальний портал, який презентувало Міністерство соціальної політики України, де ви можете зайти, зареєструватися та отримати той чи інший вид соціальної допомоги з боку держави. А на сайті я залишала, якщо потрібно, пишіть в коментарях, ще залишу інформацію. Ви можете наразі знайти всю необхідну інформацію про себе, про свою родину, подати заяву на послуги, а також відстежувати статус звернення в особистому кабінеті. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, уже у чотирьох пілотних регіонах люди змогли а, скористатися і зареєструватися. Це Вінницька, Дніпропетровська, Полтавська та Черкаських областях. Далі географія даного порталу, мова йде про соціальний портал, буде масштабуватися уже безпосередньо на всю нашу державу. Знову ж таки, ще трішечки новизни, це нова модель соціального страхування. Це е, запровадження реабілітаційних лікарняних. Ви, як працівник, зможете отримувати грошову компенсацію за весь час, необхідний для відновлення вашої працездатності. А за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, такий підхід, по-перше, зможе вам гарантувати фінансову стабільність, по-друге, медичну підтримку для тих категорій громадян, які потребують тривалого лікування або ж реабілітації. Що саме зміниться? Це автоматизація процесу отримання компенсацій. Вам не потрібно буде більше відвідувати лікарні, збирати кіпи документів для роботодавця. Передбачається, що лікар зможе самостійно оформлювати медичний висновок, який автоматично буде надходити до системи. А за інформацією, знову ж таки, яку надає Міністерство соціальної політики, досить багато електронних листків було видано і сформовано саме в дві тисячі двадцять четвертому році у цифровому форматі. Тож побачимо, бачите, дві тисячі двадцять п'ятий рік нам несе дуже багато змін, про які я вам буду кожного дня нагадувати та розповідати.